Тарас Шевченко до Основ'яненка Б'ють пороги. Місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі. Очерети у Дніпра питає. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козечим. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарились? Вернітися, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітися! Не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синь? Такая їх доля. Не вернуться сподівання, не вернеться доля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Змійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що ділось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. Отде, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько, отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казать? Кебети не маю, а до того Московщина кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш. Та що з того буде? Не сміються на псалом той. Що виллю сльозами насміються. Тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б я, може, якби мало сили. Заспівав би, був голосок, та позачки з'їли. таке то лихо тяжке, батьку ти мій, друже. Блоджу в снігах, та сам собі, ой не шуми луже, не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров, знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш, співай же їм, мій голубе, про Січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батько, Орле Сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриці заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.